Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Щойно приїхав з Тафеля, і зараз до вашої уваги буде розпаковка тафеля. Що ж нам дали? Давайте дивитися. Так, ну що тут? Короче, отакий от е, сендвіч. Він з колбасою і з огурцами. Його розогрівати в мікроволновці, і буде супер гуд. Так, ну що, частину тафеля я вже достав, тому що воно там трохи розірвалося, потекло. От, значить, дивимося. Отаких от три йогурта малинових, бачите? Так, тепер отакий от йогурт. Натур, зукрем. Так, е, отакий йогурт веганський, лохина, чи що воно таке. Синя ягода така, бачите? Ну, і знову з лохини. От йогурт, да? Потім. Навіть, навіть шашлики дали, два шашличка. Я в шоці. Дуже круто вообще. Тафель сьогодні обалденний, друзі. От, от такий от е- сендвіч. Він з колбасою йде, з огірками. От його в мікровелі разогревать, і супер гуд получается. Дальше, значит, е, така колбаска для запікання, для гриля. Дуже смачна. Е, хумус намазка з кунжута. Восточна така. Значить, колбаска, шинка. От, бачите, воно йогурт потек, чи що воно потекло і те саме. Значить, греческі йогурти. Дві штучки. Отака колбаска. Огірки квашені. Так, це, певно, морозиво ванільне, я так думаю. Зараз будемо куштувати. Значить, творожок, риса. Кілограм чи скільки тут сир. Ось такий от сир. Ось такий от сир. Вот, якийсь типа шніцель. Да, шніцель. От, от така штука. І отакий от шніцель, швайний шніцель, свиной шніцель. Дві штучки. Бачите, круто. Також бутилку чи пляшку Head and Shoulders. От. Тепер дивимося по овочам, фруктам, ягодам. Значить, теж круто надавали, дуже, дуже дякую. От, виноград. Потім, що тут у нас? Персик. Сливи там ще видно, воно, бачите? Сливи. Вот, абрикоски дві. Виноград синій, виноград е, червоний. Ну, короче, отак от. А, то нектарин, наверное. Чи персик. Так, дальше. Упаковку грибів. Мабуть, це шампіньйони, я так думаю. Чи печериці, як їх там по-другому називають. Дальше дивимося. Перчина, паприка. Так. Тепер салат айсберг.
Дальше фенхель. Тоже дуже корисна штука. Значить, морковка раз. Отакий паприка, отакий перчик ще, бачите. От. Ложимо сюди. Так. Ще декілька морквин. Сюди. Так, редиска. Ну, короче, ви бачите, редиска. Що це? Ревень чи що? Вот. Це якась цибуля, певно, одна. В общем, редиска, морковка. Також два отаких салата. Айсберг іще один. І отакий салат по зелені, так. Далі артишок. Не знаю, що воно таке, але кажуть, що дуже корисно, особливо у кого проблеми зі шлунком. Варить його чи щось таке. Спробуємо. Ложимо сюди. Така мікрозелень. О, дуже корисна, вона, до речі, дуже недешева. Оцей лоточок в магазинах я дивився дев'ять євро чи десять коштує. China Rose Sprout. От вона проросша, дуже корисна вважається. Там багато вітамінів, мікроелементів і так далі, тому подібне. Також ще банани от ви нам дали. Ну як дали? Купили ми по зниженій ціні. Дві пляшки отакого соку, ну це не зовсім е, дали, це додатково. Хто хотів, купляв по тридцять центів пляшка отакого концентрованого класного соку. От, бачимо. Яблучно-вишневий і Йоханнесбір. Ну, коротше, черничний чи який-то. От. По тридцять копійок. Ну, по тридцять центів. Вот. Так, ну і хліб. Таку от сумяку хлібу. Це я надламав багет, бачите. Булочки, хліб, короче. Ну, хлібом нормально так закармлюють. Не слабо. Все. Ну, короче. Так, це ми отсюда приберемо. В общем, отакий от тафель. От. Я думаю, дуже круто. Дякую німцям за такий тафель. Е, все оце обійшлося два євро. Тут на цілий тиждень продуктів. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую за увагу. Всім до нових зустрічей і пока!